Зараз ми бачимо спробу атаки російських танків та піхоти на позиції сімдесят дев'ятої бригади десантно-штурмових військ.
Мы не переломим ситуацию радикально.
Вона була зупинена грамотним мінуванням місцевості, після чого за знерухомлені танки і стрільців, що поспішали, беруться безпілотники. Цікаво, що серед російських піхотинців важко знайти двох в однаковій формі. Наприклад, ми бачимо одного окупанта у якомусь георгіївському камуфляжі, у цивільній чорній футболці та в тільнику.
На сьогоднішній день фаза дуже активна. Ми бачимо, що буквально по всій лінії фронту московити здійснюють постійні шторми, постійні спроби прорватися і зайняти якусь територію, які би ми зараз район не обговорили. Там будуть або просування, або намагання просунутися. Особливо зараз ми знаємо райони там Авдіївки, дуже активний, і останнім часом там найбільше просувань з боку ворога і зміни на мапі, там район Мар'їнки, Сіверська, там Лиман, Лиман, тобто Серебрянське лісництво, там Куп'янськ, Вугледар зараз дуже критична ситуація, ворог там дуже сильно активізувався, особливо по лінії траси Вугледар, Водяне, Костянтинівка. І в першу чергу вони беруть кількістю ці всі просування за рахунок хоч і великих втрат, але їм на це байдуже. І тут необхідні в першу чергу засоби ураження, які е, дуже багато очікуються від наших партнерів. Тому до них і треба доносити цей меседж, що нам треба триматися, нам необхідні ці ресурси, засоби, щоб стримувати і знищувати ворога, стирати його потенціал. Е, тому скільки це буде продовжуватися, невідомо, знову ж таки, залежить від обстановки, ресурсів, але ця фаза вже триває дуже, дуже давно і навіть таких особливих о, зменшень не було. Хіба що, тобто, десь в якихось районах на невеликий проміжок часу вони там, коли перегруповувалися, підтягували нові сили, але все рівно спроби прорватися були, е, хоч і малі. Але і чи буде це далі тривати, теж невідомо, тому що ресурсів у них багато. Про це вже дуже давно говориться, постійно шукаються якісь дати, коли вони там закінчаться, там, чи їхня техніка, чи люди, чи снаряди, але не закінчується. Тому тут будемо спостерігати, наша задача – це просто їх знищувати і все.
А от наскільки за минулу добу змінилася карта бойових дій, бо от буквально напередодні стало відомо, що ворог просунувся в бік Калинівки на Донеччині, а це на північ від Часового Яру, де тривають е, жорстокі бої. І відповідно, що ворог переслідує саме на цьому напрямку, тобто настільки для нас ситуація може бути загрозливою, і безпосередньо як змінилася карта бойових дій за цю добу?
Ну, якщо говорити про Часів Яр, Калинове, так, вони туди мали просування, і вони в цілому намагаються підбиратися до каналу, так як вони зайняли мікрорайон Канал. Зараз вони от лізуть з усіх сторін, як і північніше, так і південніше, і з самого каналу до мікрорайону Канал, до самого каналу Сіверський Донець-Донбас, і хочуть там закріпитися. Відповідно, після цього вони будуть намагатися його перейти, щоб продовжувати вже бої вглиб міста. І наші військові намагаються робити все можливе, щоб не дати там просуватися, закріплятися. Тобто йде виявлення будь-якого руху, нанесення ураження, там працюють активно там еф пі ві-дрони, скиди, артилерія. Бійці, які там перебувають на своїх позиціях, теж тримають оборону, але дуже складно, тому що та кількість, про яку я раніше зазначав, вони безперебійно так лізуть, вони закріпляються в мікрорайоні, вони, а північніше, тобто в районі Калинового, там ще й ліс, це ще більше ускладнює їх виявлення і в цілому контроль за їхнім пересуванням. То дуже складно і, звичайно, що це загрожує там, тому що вони там дійдуть до каналу, можуть його перелізти і закріпитися, але, але бійці зараз намагаються, щоб цього не сталося. Бої дуже важкі тривають, дуже ускладнює ситуацію те, що ворог безперебійно просто знищує місто, там активно працює авіація, і це ще один меседж, там, який необхідно посилати нашим партнерам, що треба засоби враження, там, системи протиповітряної оборони різної категорії, тому що над містом, прямо над містом літають їхні літаки, там ті ж самі е, грачі, як вони їх називають, і діють як це вогнева підтримка для піхоти, для техніки, яка штурмує. Е, працює артилерія по місту, то його фактично вже там немає живого місця, яке б було без ураження. Якщо говорити там про інші зміни, то знову ж таки дуже активно в районі Авдіївки, дуже багато змін там в районі Прогресу, Лозуватське, яке вони взяли в районі Новоолександрівки, Новоселівка перша, яку вони дотискають, і дуже останнім часом саме більше там змін на мапі, просувань, вони їх обходять там, огортають з усіх сторін, щоб взяти цей населений пункт. Вони пробують шукати інші місця, бої йдуть в Яснобродівці, в Карлівці, тому дуже-дуже складно в тому районі. І зараз сили оборони теж намагаються в першу чергу наносити ураження, щоб вони не мали просування, не закріплялися, але тільки через те, як мінімум, що є велика кількість ресурсів у ворога, вони от мають такі успіхи.
А як можна окреслити ситуацію у районі Урожайного на Донеччині також? Адже там стало відомо, що Збройні сили України були змушені відійти, аби зберегти життя наших захисників.
Так, Врожайне перейшло в в руки ворога. Зараз там московити намагаються продовжувати там рухатися, шукати місця, звичайно, що розвивати свій успіх, так як вони його мали до цього. Вони закріпляються в населеному пункті, дотискають сусіднє село Старомайорське, де ведуться теж бойові дії, там на північних околицях наші військові тримають позиції, і, звичайно, що ворог підтягує і буде підтягувати туди резерви, щоб покращувати своє тактичне положення, знову ж таки, продовжувати рух. І дуже важливо те, що роблять сили оборони, це стримати цей натиск, не дати просунутися далі ворогу, але тут вже будемо дивитися по обстановці, як вона складеться, тому що вони і так постійно тисли на наших бійців, і це виснажило, і додатково вони ще підтягують, тобто вони пробують тиснути з більшою інтенсивністю, так, теж це все підсилюється обстрілами. Тому сподіваємося, що воно хоча б на тому і урожайному і закінчиться, і московити не будуть мати просування.
Далі я б хотіла сконцентруватися трішки південніше на лівобережжі Херсонщини, адже раніше стало відомо про те, що Збройні сили України мусили теж відійти від Кринків. Це такий плацдарм, про який стало відомо наприкінці минулого року. І цей плацдарм був дуже втаємничений, адже там титанічними зусиллями наші війська утримували той плацдарм і відбивали ворога. Утім, в стратегічному угрупуванні військ Таврія заявили, що все ж таки ситуація не настільки критична, як раніше публікували в ЗМІ, і наші військові все ж таки продовжують виконувати певні операції у Кринках і на лівобережжі Дніпра. Скажіть, будь ласка, настільки може бути імовірним таке, що будуть тривати бої за острови між лівобережжям і правобережжям, ну і настільки є там, ну, дійсно такою важкою ситуація?
Якраз в районі Кринок і тривають бої на цих островах. Московити пробують там пролазити, закріплятися. Звичайно, що їхня мета, і не виключено, що їхня мета там залізти на правий берег там для дестабілізації, це не більше, що вони можуть зробити, там якусь дестабілізацію чи картинки, бо коли вони навіть там, якщо заберуться на правий берег, то ніякої стратегічної цінності і загрози вони не несуть, а наші військові наносять постійне вогневе враження по ворогу, вони там в тих болотах лазять і там зачасту і залишаються.